Не бачу, як в домашніх умовах можна відхонінгувати циліндр скутера там чи мотоциклах. Показую. Є такий от колхоз-набор, який тисячу раз виручає, якщо правильно <laughs> ним користуватись. Ото буває то такі от поршневі, це МСУшна поршнева, 65-ка, лецовська, сузуковська, сузуковський циліндр, і бачите на ньому робочі моменти. Є робочий момент в районі вікон, там немає гострої сходинки такої ще, але вже початок робиться ніби бочка. І десь чуть еліпс. Еліпс таким чином ми не справимо. І не дай Бог вам таким чином точити під <laughs> ремонтний поршень. Це не вийде і спортиться геометрія навіть в двох тактних циліндрах. Можна поправляти і на 4T. На 4T можна таким чином, яким я зараз покажу, можна поправляти тільки акуратненько, тільки чуть-чуть. Якщо десь є малесенький пописанець, отакий от там, от як цей, і отут от вверху, оцей от робочий момент, де кільця доходять, якщо вас там вже турбує, є така от маленька сходинка, і у вас немає за що замінити цю <clears throat> циліндр, сам циліндр поршневу, а тільки кільця там або поршень з кільцями, то це допомагає, щоб не вирвало, не виламало кільце. Буває таке не раз, оця от штука допомагає, приїхає клієнт, каже, мені тільки кольця там, тільки кольця або поршень з кольцями, а ти дивишся, а <clears throat> отам от в районі вікон і тут вверху така сходинка жахлива, що я не знаю, ну, як не виламало старе кільце, допустим. І сидиш, навіть йому не кажеш, береш там, зрівнюєш хоча б, знаєте, щоб не цей. Да, він буде нестабільно працювати, тому що геометрія не за циліндра. Ну, показую, от дивіться, оцей циліндр замінювати ще немає смисла. Тому що він ще один поршень з кільцями, це МСУшний комплект, який від'їхав один комплект кілець. Ви зараз будете казати, токаря взагалі мене <laughs> скажуть, Бодя, ну бляха, ти хоч би не показував це таке. Ну, але, ребята, ну, чесно, воно виручає і побачите різницю. Це його кільце, бачите навіть по кольору, хто ставив СЕ, МСУ. Це його кільце. Не будемо поршнем навіть, тому що видно, що воно працювало. Коли один поршень від'їхав, одні кільця, чи як, вірніше, хто як вважає, на тайванських якісних таких цих, то можна ще один ну, поставити, але грамотно буде, щоб чуть-чуть його поправити. Показую як. Ну, можна в руках навіть, можна в тісочки ставити. Але я кажу, що не пробуйте це робити. Зараз отак от попробуємо.
Не пробуйте це робити дуже довго і знімати там під це, тому що ви геометрію будете <laughs> портити. Це знімає тільки от візуальні дефекти, які не впливають. Дивіться, що я беру. Оці от брусочки, які йдуть. Ця штука, я не пам'ятаю, я купляв її багато років тому, мабуть, ще десь, по-моєму, 280-300 чимось гривень. Така. Будете, хто хоче купити собі для дому, ну, дома таке, дивіться, будьте уважні, тому що є різні там по діаметру, є маленькі досить, на фото всі одинакові. От такі оце. Ці брусочки, це ними можна плечі чухати. Тобто, щоб дійсно хонінгувати, треба отак от соточку беру, там були рулон. Це навіть не свіжий, але я хочу показати, як воно колхозим ми. Знаю, що, можливо, багато хто після цього наробить всякої херні своїми циліндрами, але хто має багато, там попробуйте. Вставляємо. Зараз зафіксуємо, тому що трішечки, о, видно, видно. Ну і починаємо його взад-вперед. Для того, щоб уплотнилося, нажимаємо реверс. О. І так, щоб шурик робив трошечки в нагрузку. Стараємось тримати горизонт. Так само перевертаємо циліндр з іншої сторони і робиться. Ви знаєте взагалі, для чого хон робиться? От хон, оці от писаки-маліваки бокові. Це робиться для того, в першу чергу, щоб масло затримувалося на оцих от поперечних шкрабанцях, назвемо їх так. І коли поршень йде у верхню мертву точку, ззаді суміш у 2Т двигунах затягує суміш, вже змішану з маслом, затягує і також мастить стінки. І як є цей хон, воно залишається на стінках масло, і поршень, коли йде в обратне положення, то він уже змащується. Таким чином він довше ходить. Тому отака от хонінговочка, як би не було, вона буде корисна для всіх процедур, коли ви кладете старий циліндр. Ми обернули циліндр, скажете неправильно, тому що йде під конусом туди, але ми тут чуть-чуть хоча б зняти робочий момент. Хоча б зняти робочий момент кілець в початку. Тобто в кінці ходу.
Досить для того, щоб показати просто. І, можливо, навіть це, дивіться, реально не зупинялась зйомочка. Та дивимося. Виходимо і дивимося. Так, щоб світло. Бачили, друзяки? Так. От тепер те, що воно не знімає і не треба зняти. Ми зняли вверху чуть-чуть. Воно реально, якщо нутрометром, мікрометром заміряти, ми його нічого не це. Ми просто поправили от на цім. Тепер дивимось ось цю штуку. Заради неї не треба взагалі шурувати і портити і діаметр, і геометрію самого циліндра. Тому що, по-перше, робочий момент іде кільця звідси. Тут юбка прихватила, самого поршня юбка, тут нам воно, в принципі, не важливо. І тому заради того, що нижче вікон набагато, то на це тратити тільки треба так от поправити, щоб поршень там не чіпляв. Ну, от така от хонінговочка досить швидко і досить вона допомагає, друзі. Досить вона допомагає. Всім добра.